У березні двадцять шостого року в Україні відбудеться щорічна індексація пенсій. Точний розмір підвищення стане відомий ближче до березня, однак уже е, зараз експерти називають можливий діапазон зростання. Індексація стосуватиметься більшості пенсіонерів, які отримують виплати відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Важливо зазначити, що перерахунок проводиться лише для базового розміру пенсії, без врахування надбавок і доплат. Водночас індексація не поширюється на кілька категорій громадян. Зокрема, підвищення не отримують. Перше – пенсіонери, які вийшли на пенсію протягом останніх років, починаючи з двадцять другого року. Друге – особи, яким пенсії призначені за спеціальними законами, це судді, правоохоронці, ліквідатори аварій на ЧАЕС та інші. І третя категорія – це пенсіонери, які вже отримують максимальну пенсію, наразі це двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. За попередніми підрахунками, розмір індексації у березні двадцять шостого року може становити від майже дванадцяти до понад чотирнадцяти з половиною відсотків. Остаточні цифри залежатимуть від рівня інфляції та темпів зростання середньої заробітної плати за попередній двадцять п'ятий рік. Для порівняння, у двадцять четвертому році коефіцієнт індексації становив вісім відсотків, а у двадцять п'ятому році підвищення склало вже одинадцять відсотків. У Міністерстві соціальної політики повідомили, що уряд затвердив збалансований і бездефіцитний бюджет пенсійного фонду на двадцять шостий рік. Його загальний обсяг понад один трильйон двісті шістдесят три мільйони гривень з урахуванням майбутньої індексації. Також, також щороку уряд встановлює граничні ліміти індексації, тобто максимальну суму, на яку може розраховувати, е, зростати, зростати пенсія. Нагадаємо, з першого січня двадцять шостого року мінімальна пенсія в Україні вже була підвищена на двісті тридцять чотири гривні і нині становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Індексація пенсій – це механізм, який дозволяє частково або повністю компенсувати зростання цін на товари та послуги. Фактично йдеться про підвищення пенсій відповідно до того, наскільки подорожчало життя за попередній рік. Отже, остаточні цифри підвищення пенсій українці дізнаються вже найближчими тижнями. Ми й надалі стежитимемо за основними е, деталями та повідомимо вас більш детально, як тільки будуть вже цифри щодо відсотку зростання пенсії за рахунок її індексації. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо є пита-, якщо маєте питання, задавайте в коментарях, будемо відповідати. Всього найкращого.